Доктор скоро буде. Даю слово, ніхто не заподіє вам зла. Сен, що привело вас у Стоунхерст? Мене завжди цікавили душевні хвороби. Відколи себе пам'ятаю. Я маю бажання та освіту. Бракує лише клінічного досвіду. За оповіданням Едгара Алана По більшість пацієнтів знаходяться тут, оскільки вони ганьблять свої сім'ї. Жодна терапія не лікує душу краще ніж музика. Ви згодні, Прекрасно. за цими стінами. Ось цікавий випадок. Батьки продали його до бродячого цирку ще дитиною. Ховається таємниця. Суїцидальні нахили нерідки серед наших гостей. Він сам себе вдарив ножем у спину? Вам тут не місце. Скажіть, що відбувається. Коли ви дізнаєтесь правду? <правда> <правда> Порятунку не буде. Як ви дізнались моє ім'я? Я доктор Бенджамін Солт, законний директор притулку Столмгест. Дізнайтесь, з чого боїться людина і отримаєте ключ до її божевільні? Навіщо ви приїхали? Я шукав вас. Складний випадк. Параноїдальна шизофренія. Що ви хочете з ними зробити? А лікувати, звісно, можу надати цю честь вам. Невже ви думаєте, що я? Разом ми відсвяткуємо світанок нового дня. Чому ви думаєте, що я поїду з вами? Я не покину вас тут. Ми всі божевільні, але не всім вистачає божевілля це визнати. Кейт Бекінсейл, Джим Стерджерс, а також Бен Кінг та Майкл Кейн. Твоя гра зайшла надто далеко. Будинок проклятих.